Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде, я думаю, цікаве відео для багатьох е, любителів орхідей. Тут у мене всі фаленопсиси. Е, тема пересадка орхідей. Пересадка орхідей. Мені дали орхідеї для пересаджування. Як бачите, тут дійсно давно потрібно було їх пересаджувати. Вам приклади, ось, наприклад. Тут потрібно буде і трішки почистити корінці. І взагалі ці орхідеї ось пропадають. Тут навіть є опіки, ну тут уже хворобливі орхідеї. Їх потрібно було дуже давно пересаджувати. Давайте подивимось, що ми зможемо сьогодні зробити з ними. І е, заодно ви побачите, як потрібно пересаджувати орхідеї. Це мій досвід. Є на просторах Ютубу ще інші відео. Якщо тут щось не сподобається, будь ласка, дивіться інші відео. Орхідеї, друзі, потрібно пересаджувати у наступних випадках. По-перше, це планова пересадка один-два роки. Тобто пройшло один-два роки, пересадили орхідеї, трошки більший горщик. Наступна причина пересаджування орхідеї – це якщо зіпсований субстрат, він там перепрів або взагалі вже відсутній, або якщо ви побачили, що завелися шкідники на орхідеї, тоді також пересаджуємо. Також варіант – це коли коріння ось так загнивається, або його занадто багато і воно вже випирає поверх. Також потрібно пересаджувати. І, безумовно, це коли жовтіють, осипаються листочки, ось як ці орхідеї. Це також уже підстава для того, щоб подивитися, що робиться з орхідеєю, і пересадити її. Наступний важливий момент – це ємність, куди потрібно пересаджувати орхідею. Краще брати ось такі звичайні горщики, прозорі, тоді відбувається фотосинтез, вона краще росте. Вони недорогі, дешеві насправді, чотирнадцять гривень такий горщик коштує. Він має бути більшим, ніж попередній горщик. Бачите, по сантиметру два має бути зазор навколо. Це ідеальний варіант. І обов'язково в такому горщику мають бути гарні дренажні отвори, для того, щоб не було застою води і щоб коріння орхідей не загнивалося. Наступним важливим моментом є ґрунт для орхідей. Орхідея не буде рости у звичайному ґрунті, як ви вирощуєте інші рослини. Вона взагалі у своєму природньому середовищі росте на корі дерев. Тому, як ви розумієте, основою ґрунту є кора дерев. Ви можете або самі створити ґрунтосуміш, придбавши, наприклад, ось такий субстрат, кору для орхідей. Тут, скажімо так, менше середньої фракції, краще брати трішки більше, як на мене. Ну, я беру те, що в мене є. І ця фракція вже поєднана із керамзитом. Керамзиту потрібно додавати небагато, тому що не забувайте, що він втримує вологу, і щоб у вас просто, знову ж таки, із-за того, що буде багато керамзиту, він буде вологий, щоб у вас не загнивались корінці. Оце один варіант, ви можете його поєднати із таким мосфагнумом. Ось.
І у вас буде готова, по суті, ґрунтосуміш. Якщо є вугілля, також чудово, тому що вугілля – це природній антисептик, і він навпаки допоможе орхідеї. Дехто ще радить використовувати агроперліт. Агроперліт, знову ж таки, для утримання вологи. Не знаю, друзі, я його не буду використовувати, просто показую вам, тому що він в мене є. Я буду використовувати його для інших рослин. Але така думка існує з приводу агроперліту. Використовувати його чи ні, вирішувати вам. Також ви можете придбати і вже готові ось такі ґрунтосуміші для орхідей, їх дуже-дуже багато. Наприклад, така ґрунтосуміш, тут уже є, в принципі, і мох, і верховий торф трішечки. Навіщо, в принципі, я не знаю. Корені папоротів, також деревне вугілля, що потрібно, і соснова пропарена кора. В принципі, це непоганий субстрат, який можна використовувати. Це також для дренажу. В будь-якому випадку я раджу вам на низ трішки підсипати ось такого дренажа, керамзиту, для того, щоб знову ж таки не було, щоб вода добре просочувалася і трішки зберігалася у цьому дренажі. Тепер давайте почнемо з того, що подивимось на нашу орхідею. Беремо ось цю орхідею, тут уже бачите навіть горщик і тріснув, і все, і обережно витягаємо. Вона була полита, я її не поливав, таку мені вже дали. Але краще, коли ви її не поливаєте. Хай нехай корінці будуть сухі, тоді оцей весь субстрат буде краще відходити від корінців. Але є один момент, дивіться, як подивитися, чи добре пролита орхідея. Коли корінці ось такого темного кольору, значить, що вони добре зволожені. Якщо вони такого світлого кольору, то вони погано зволожені. Це якщо ці корінці тут знаходяться, вже будете орієнтуватися. Обережно берете орхідею за шийку і ось так обминаєте трішки горщик, потрішечки. Тут у нас, бачите, вже один корінець пішов через отвір дренажний, тому потрібно обережно розрізати цей пластик, для того, щоб не нашкодити і нашому корінцю, і трішки його ось так звільнити. Все, ось так ми вирізали. І тепер обережненько за шийку двома пальцями підтягуємо. О, друзі, тут дійсно давно потрібно було пересаджувати. Давайте, щоб вам було добре видно. Тут є з чим працювати. По-перше, я однозначно оцей субстрат викину. Уже відчувається запах. Запах доволі таки неприємний. По-друге, подивіться, ця орхідея, вона як була ось в такому сформованому стаканчику, вже навіть він розсипався, не потрібно його розрізати. Тобто потрібно було давно її пересаджувати.
Ось, ви можете бачити ще залишки цього торфу, в якому росли маленька, в якому вона була маленькою, росла орхідеєю. В принципі, в принципі, да. Трішки є запах, але коріння, я вам скажу, трішки ми зараз приберемо, не все так погано, як здається. Ось так воно виглядає. Процес для того, щоб орхідею пересаджувати, не спішіть. Приберіть усі елементи субстрату. Давайте я приберу всі елементи і потім до вас повернуся. Отже, отакий у нас був там субстрат. Його я викидаю однозначно, тут нема чого взяти нового. Ось таке у нас коріння. В принципі, корінці ще гарні є. Гарні є. Не дивіться на їх колір, вони тут просто зволожені, тому темніші. Ті корінці, які підгнили, згнили, я вам покажу. Ми їх обережно отак от зрізаємо. Ось дивіться, тут уже нема корінця. Він повністю згнив. Все. Це ми прибираємо. І так передивляємось по іншим корінцям. Ось так само. Беріть ножиці, щипчики, попередньо обробіть їх спиртом, наприклад. І прибираєте оце все. Ось, бачите? Це все пусте. Також. Ідеально, звісно, було б обробити ще якимось розчином фунгіциду, але у мене, друзі, немає наразі ніякого розчину фунгіциду, тому буде без нього. Все. Я вам скажу, це ще б вона постояла б сезон, такий сезон, місяці два-три в такому стані, і було б все, цю орхідеї був би кінець. А так ми зараз її врятуємо. Тут гарна шийка, гарні повітряні корінці. Повітряні корінці ми частину однозначно залишимо, тому що орхідея також ними користується, бере вологу з повітря. Не потрібно, ну хтось занурює повністю по саму шийку цю орхідею в ґрунт новий. Я цього робити не буду. Все, ось так ми зробили. Тепер давайте підготуємо наш горщик і субстрат. Ось ми взяли наш горщик. До речі, дивіться по отворам дренажним. Бачите, тут маленький керамзит. Він може провалюватися через ці отвори. Беріть трішки більший. Ну, я ж кажу, у нас працюємо з тим, чим є. Засипаємо. Ось так. Нічого, трішки випало. Ми зробили ось такий дренаж. Тепер беремо ґрунтосуміш. Тут для першого я візьму готову ґрунтосуміш. Давайте подивимось, отака, так вона виглядає, що вона являє собою всередині. А для всіх інших я вже буду її трішки сам робити, поєднувати деякі компоненти. О, ну тут, в принципі, доволі таки непогано, дивіться. Кора ось такої нормальної фракції з мохом.
І бачу вугілля трішки. Виклали. І тепер розміщуємо нашу орхідейку. Ось так корінці. Краще, е, варіант, дивіться, який можна зробити. Якщо у вас великі корінці, е, вкладаємо її ось так, прокручуючи трішки. Ось так. Не ламаєте корінці, а трішки ось так прокручуєте. О! Отак вона у нас ідеально підсаджується. І трішки корінців я залишаю поверх. Це повітряні корінці, вони мають бути. І тепер, і тепер потрішки починаємо підсипати. Е, субстрат, який ви будете всипати, оце кору і все інше, не потрібно трамбувати. Друзі, ми не трамбуємо його. Має все дихати. Ось так. Підсипали трішки, це процес, але його потрібно пройти. Все. Давайте я засиплю і повернусь до вас потім. Ось. От так. Не трамбуючи, підсипали ми наші корінці. І оці частинки мосфангуму можна покласти трішки поверх. Ось так. Кори. Все. Я завжди залишаю частинку корінців повітряних, повторюсь, поверх. Готова наша пересадочка. Давайте подивимось ще один екземпляр орхідеї, який нам дали на пересадку. Так, друзі, наступна у нас така орхідея. Ця взагалі підпропала, я думаю, що да, її можна витягти без проблем. Дивіться, яка у неї ситуація. Корінців майже не залишилось. Ось. Але вона все ж таки ще, знаєте, оці м'якенький торф, який з магазина. Ці подушечки сюди вставляють, щоб волога зберігалась. Ну, тут, друзі, чесно, корінці вже погнили, на превеликий жаль, і частково їх прийдеться прибрати. Ось. На жаль. Да. Спробуємо. Не знаю, що з того вийде, але спробуємо посадити. До речі, я з часом зніму для вас відео. Оці п'ять орхідей, які нам дали, подарували. Я зніму для вас відео, як вони виглядають через певний проміжок часу. Все, ось так прибираємо. Ага, ось іще.
Тут взагалі мало є чому залишатися, якщо чесно. Прибираємо. І навіть квітконос ще був, бачите? Так. Прийму рішення. Взагалі-то потрібно прибирати ці квітконоси, які вже відцвіли, як на мене, в даній ситуації. І, в принципі, я, певне, оцей приберу. Ось так. А оці два залишу. Залишу для чого? Для того, щоб це неправильно з одного боку, але для того, щоб можна було рівно поставити цю орхідею і закріпити її, щоб вона не падала. Ось. Ну і подивимося, що буде з нею далі. Все, пересадили ми наші орхідеї. Ось так гарненько. Всі-всі. Тепер потрібно поставити, щоб не було їх на них е, дії прямих сонячних променів, щоб було розсіяне світло. Наприклад, я буду ставити мене місце на підвіконні, але буде воно закрите жалюзями. Ось. І поливати поки декілька днів не потрібно. Тим більше в моєму випадку, коли коріння було ще дуже-дуже вологе. А в цілому дуже гарно ми ось так пересадили. Через деякий час, там місяць, два, три, я покажу вам, як ці п'ять орхідей адаптувалися чи ні, і взагалі, що з ними далі. Розповім, як поливати, як підживлювати, коли це краще робити, ну і так далі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним, друзі. Якщо так, завжди прошу, поставте подобаєчку, підпишіться на канал і коментар для того, щоб це відео просувалося алгоритмами Ютубу. Дякую, до нових зустрічей!